Житомир знову у скорботі. До рідного міста на щиті повернувся 40-річний захисник України Василь Рудковський. Чоловік мешкав у селі Скочище, що на Житомирщині.
Василь дуже рано залишився без батьківської опіки та любові. У семирічному віці він залишився сиротою. Але всі життєві негаразди, всі труднощі не зламали його, і він виріс щирою, доброю, працьовитою, справедливою людиною.
Із дитинства Василь вирізнявся наполегливістю та силою духу. Навчався у Коростишівській загальноосвітній школі. Згодом здобув освіту у двох професійно-технічних училищах України.
В Києві він здобув фах плиточника, лицювальника, маляра, штукатура, а у Вінниці здобув фах охоронця.
У мирному житті Василь працював охоронцем, але його справжнім покликанням стала військова справа.
Під час проходження строкової військової служби у лавах славетної 95-ї окремої десантно-штурмової Поліської бригади у місті Житомирі він зарекомендував себе як мужній, відповідальний військовослужбовець.
Василь здобув звання старшого сержанта та глибоку повагу серед побратимів і командування. У 2014 році він без вагань став на захист рідної держави.
Він був учасником антитерористичної операції. Він був учасником війни, учасником бойових дій. І саме там, на Сході, на фронті, він зустрів свою долю, своє кохання, свою Оксану.
Василь з дружиною прожили разом 10 щасливих років. Рідні згадують захисника як чуйного і турботливого чоловіка та надійну підтримку для близьких. Він завжди простягав руку допомоги усім, хто цього потребував. Воїн мріяв про мирне небо над Україною, про звільнення наших земель від загарбників та повернення побратимів до рідних домівок.
На превеликий жаль, 11 жовтня його життя трагічно обірвалося внаслідок підступного ворожого обстрілу. Але Василь Миколайович до останнього свого подиху залишився вірний військовій присязі своєму народові та рідній землі, своїй батьківщині.
У вічній скорботі за Василем залишилась кохана дружина, друзі, побратими і вся Україна. Світла пам'ять і вічна слава герою.